Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, до нас сьогодні в гості завітала дівчинка Катя. У Катрусі є багато різних іграшок, але найбільше вона полюбляє гратись пірамідкою. Давайте розглянемо, з чого складається пірамідка. Вона складається з кілець, які відрізняються за розміром та кольором. А ще є основа зі стрижнем, на який одягають кільця, а це верхівка. Кільця у пірамідки круглої форми. Малята, скажіть, а на що схожі кільця у пірамідки? Так, на бубличок, на гудзик, на колесо або на бубон. Давайте пригадаємо, як складати пірамідку. Погляньте, складаємо кільця в пірамідці від найбільшого до найменшого. Діти, давайте ми сьогодні виготовимо ось таку пірамідку. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, Буратіно і веселий Цибуліно. Котик є, що любить кашу, і, звичайно, лялька Маша. Для роботи нам сьогодні буде потрібен аркуш паперу, клійоночка, клей, серветка. А також батьки допоможуть вам вирізати декілька прямокутників різної довжини та вершину. Давайте спочатку викладемо нашу пірамідку на аркуші паперу. Візьмемо найбільшу частину. У мене вона червоного кольору, та поставимо її на аркуш паперу. Знову із смужок виберемо найбільшу частину. Найбільша частина зеленого кольору, але менша вона за червону. Тепер знову поставимо частинку. І так до найменшої смужки. Смужечки ставимо одна на одну. Зверху поставимо верхівку, ось так. Тепер можемо наклеювати нашу пірамідку. Для цього кожну смужечку намажемо клеєм та приклеїмо на аркуш паперу. Зайвий клей будемо витирати серветкою.
А тепер наклеїмо верхівку. Малята, погляньте, ось така пірамідка у мене вийшла. А ви зробіть свої пірамідки. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!